Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні, і так далі. Приїхав я зараз, запалились мене в мене легені. Приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це в нас три. Поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в ногу. Там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене. Щось там дайте обогрівателі. Ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняло? Ось соль морська. Приймати ванну допомагає організму очищати. І думаю, треба на чай його ставити, а воно нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, насив соль. Даю 20 євро, він так в ліце помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили в номер на намного, на на Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовий, супер-мега віддоном. покажу. покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І от вам секрет: якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба одразу з ходу. Дайте на чай. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Просто з вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оцей шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank hm, thank you, thank you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. <рес> цього раніше не розумів. Ну, я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко от